Всім доброго вечора. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Перші емоції після матчу.
Ну, такі двоякі в тому плані, що два різних там тайма, плюс пропустили, зуміли відігратися, але не зберегли рахунок. Але как бы, в цілому, как бы, учитывая ті проблеми, які у нас виникли, как бы, це как бы, ну, для нас добрий результат.
Дякую. Так, прошу.
Скажіть, що там було на фланзі, там, де Цуриков, ми його не втримували, хто повинен був його опікати і чому?
Ну, зараз по гарячим слідам как бы, тяжко казати, це треба переглянути. Там пішов сброс на підборі, как бы, ми не зіграли, как бы, і рикошетом м'яч как бы, ось на дальній фланг. Ми виходили з оборони і как бы, на встречних курсах десь как бы, нас підловили как бы, в цьому моменту. Ну, треба как бы, дивитися. Зараз тяжко сказати, хто там і що там.
Дякую, прошу.
Валерій Володимирович, доброго вечір.
Добре.
Як Оболонь вчиться жити без Краснопіра та чи чекати до закриття трансферного вікна посилення лінії нападу можливо?
Ну, чекаємо ще одного краснопіра. От. Ну, як, це как бы таке футбольне життя, как бы, хлопці розвиваються, как бы, уходять десь как бы, в вищі команди, це нормальний процес, але как бы, у нас є для цього как бы, інші хлопці, які ми, ну, маємо как бы, виховувати і давати гарний результат, виховує как бы, гарних нападників. Але сьогодні как бы, у нас кадрові втрати були, тому как бы, були проблеми і в цьому плані. І тому я кажу, по грі, как бы, то есть хлопцям за самовіддачу нема питань, але нам ніким було підсилювати другу половину тайму, другого тайму. Тому как бы, і десь просіли, как бы, і не було можливості десь виходити в контратаку.
Дякую. Так, прошу, чи будуть ще запитання?
Якщо не секрет, що ви сказали хлопцям у перерві, тому що вони вийшли більш мотивовані, більш мобілізовані, забили два м'ячі, мали ще моменти. Що ж ви їм таке сказали?
Ну, все як завжди, що це футбол, футбольне поле не обманеш, треба виходити, грати в свою гру, яку ми намагаємося грати, бо перший тайм, да, десь і перші кроки, і перша гра, вона завжди как бы, така емоційна, десь как бы, переживають десь моментами хлопці, а десь как бы, підстегнув как бы, і пропущений м'яч, как бы, там втрачати було нічого, тому как бы, побігли відігруватися, відігралися, как бы, мали ще как бы, моменти. Але ж я кажу, как бы, кадрові проблеми десь нас і в цьому плані підвели.
Ви стартували в минулому сезоні з грою з Ковалівки, був рахунок 0-0, зараз 2-2 рахунок. Чи змінилась команда суперника, чи Стало цікавіше.
Ну, якщо стали забивати, значить, щось змінилося, как би, і в них, і в нас, как би. Тому у нас там дві ігри, как би, в тому чемпіонаті по сухі ігри були. Зараз, я думаю, вболівальників сподобалося забиті м'ячі, але, как би, на жаль, що не втримали цю, как би, перемогу, яку, в принципі, хлопці, я думаю, заслужили своїм характером, своєю роботоспособністю. Ну, нічого, будемо рухатися далі. Ще багато ігор.
Питання вратарів, якщо там вже можна ще
Дякую.
Угу.
питання, у вас Рибка і далі травмувався ж, да, основний голкіпер, чи буде ще якісь кроки в цьому напрямку? Таке ж питання стосовно флангових захисників, тому що сьогодні ми побачили там це, і мені це так сьогодні теж здалося на полі, що не вистачає якогось креативного швидкого флангового вінгера, хто б міг відкриватися по флангу.
Да, я ще кажу, как бы, нехватка кадрів, да, у нас, как бы, зазнали травми, там є деякі футболісти, яких ми брали, там збори пройшли, але, как бы, травмувалися перед грою, на жаль, і тому, как бы, такі втрати вийшли.
Буде ще робота в цьому напрямку?
У нас, можна сказати, там 4 молоді гравці сьогодні сиділи на заміні Ю-19, а так, в принципі, у нас там 3 повноцінних заміни було на цю ігру. І тому я ж кажу, как би, це, звісно, проблема. Блін. Ну, будемо виходити, щось робити, щоб рухатися далі.
Добре, дякую.
Дякую. Головний тренер Колоса Ковалівки Олександр Сергійович Поздєєв. Ваші перші емоції після матчу, будь ласка.
Фух, двоякі емоції. Круто, що чемпіонат почався. Знову ж таки, ми дуже вдячні нашим Збройним силам і всім небайдужим людям. Це дуже важливо, що в такий час ми можемо грати ще в футбол. Хоч, чесно, ми планували трошки по-іншому грати, давати більше тиску на суперника. Ми розуміли, як буде грати суперник, в принципі, воно так і було, але ми давали недостатньо тиску, притискались, кутові удари, забили класний гол перший, потім швидко не встигли, скажімо так, порадіти, вже програвали. І сподобалось, що ми знайшли в собі сили, що заміни нас трошки активізували, і ми відігрались. От, скажімо, двоякі. Не та гра, яку хочеться бачити, і не ту, яку ми планували, але судячи з того, як все проходило, то добре, що ми відігралися.
Так, дякую. Прошу запитання від колег журналістів. Чи будуть вони? Так, тоді прошу від мене. Як взагалі вам суперник? Чи зміг здивувати чимось Оболонь?
Ну, суперник грає в вертикальний силовий футбол, пресингує багато тиску, намагається доставляти м'яч постійно в штрафну, десь підбирати, бити. Тобто інтенсивна, фізично добре складена команда, яка не дає часу на, скажімо так, передохнути. Та постійно йде тиск, і ти повинен бути або на дві голови сильніший і забирати м'яч просто під контроль і спокійно виходити з цього тиску, або ти вв'язуєшся в гру, в таку, просто в бійню, скажімо так. І, ну, команда не здивувала, тому що вона ж так само грає, як і закінчувала чемпіонат, плюс-мінус так само. Це такий вертикальний агресивний футбол, який приносить голи, так само Минай грав в тому чемпіонаті. Це такі дуже цікаві ігри. Мені здається, вони цікаві для вболівальника, тому що команда така вертикальна і постійно немає, скажімо так, якогось сонного контролю м'яча там чи щось такого. Ну, для мене, як для суперника сьогодні, ну, непросто грати з таким суперником, коли особливо ти програєш десь боротьбу або підбір м'яча.
Ось ця нічия — це позитив для Колоса чи негатив?
Ну, скажімо так, якщо відштовхуватись від наших взагалі таких якихось амбіцій десь там, то це негатив. Якщо від реальності відштовхуватись, дивлячись на нашу якість там роботи з м'ячем під тиском, прийняття рішень, боротьбу, то, ну, це непоганий, скажімо так, результат. Знову ж таки, звичайно, що Оболонь хотіла перемогти. Але так, як складалось, якби ми вигравали 2-0 там, і пропустили в кінцівки, ну, звичайно, я був би засмучений тут. Но коли тут жодній команді, я думаю, не буде легко, скажімо так. Я не можу сказати, що це прям позитивно для Колоса чи прям негативно.
Угу.
Непогано.
Дякую. Прошу запитання.
Скажіть, будь ласка, чи поставлена перед тренерським штабом якась задача на цей сезон, чи просто чи є якісь, що від вас вимагає керівництво?
Ну, такої прям глобальної якоїсь задачі, що от таке місце ми повинні зайняти і будемо молодці, такого немає. Є задача рухатись від гри до гри, вдосконалюватись і кожну гру налаштовуватись на перемогу, скажімо так. І керівництво, і ми всі з футболістами намагаємося рухати в тому напрямку. Як показують такі ігри в нас, скажімо так, мені хотілося б швидше цього прогресу. Але є, як є, і потрібно ставати кращими всім, і тренерам, і футболістам.
Від гри до гри, скажімо так. Хочемо, напевно, це буде в кінцівці першого кругу, керівництво буде дивитись, де є Колос, як ми виглядаємо на фоні суперника і які адекватно можна, про що можна спілкуватися адекватно.